Загроза великої війни і блискавична реакція союзників. Але йдеться зараз не про війну в Україні, а про напад на Ізраїль. Чому авіація Сполучених Штатів та Великої Британії були залучені до відбиття атаки з боку Ірану, але вже понад 2 роки ніяк не втручаються в ракетні обстріли з боку найбільшого поплічника Тегерану – Москви. Про це говорив британський міністр закордонних справ Девід Кемерон.
Пане Кемерон, ми говорили про блискучість повітряних сил Британії у збитті безпілотників і ракет над Іраком і Сирією. Чому тоді вони не можуть зробити це над Україною?
Well, it's a very good question.
Що ж, це дуже гарне питання. На мою думку, ми зробили більше для допомоги українцям, ніж будь-яка інша країна. Ми підготували 60 тисяч українських військових. Ми були першими, хто надав їм протитанкову зброю, далекобійну артилерію і танки. Складність того, що ви пропонуєте, полягає в уникненні ескалації. З огляду на ризик більш великої війни у Європі, я думаю, що єдине, чого вам дійсно потрібно уникати, це прямого зіткнення військ НАТО з російськими військами. Це було б загрозою ескалації.
На думку міністра закордонних справ Великої Британії, системи ППО більш ефективні у відбитті дроново-ракетних атак, ніж використання винищувачів. Але очікувані Україною F-16 зможуть не лише відбивати удари крилатих ракет чи дронів, але й самі цілити ворога в його глибокому тилу. 12 винищувачів, які передасть Норвегія, будуть модернізовані і матимуть сучасне ракетне озброєння. Про це заявив міністр закордонних справ Норвегії під час спільної прес-конференції з українським колегою. А ще говорив про спільну роботу над пошуком нових систем «Петріот».
We are discussing with others.
Ми обговорюємо з іншими державами, як могли б допомогти постачанню більшої кількості петріотів, тому що протиповітряна оборона важлива для захисту вашої економіки, захисту вашої енергетичної системи, захисту ваших міст і населення, а також для підтримки морального духу. Ви не виграєте війну лише з протиповітряною обороною, але це природна, дуже важлива передумова для цього.
And what everything we are asking from partners.
І все, що ми просимо у партнерів, навіть якщо ви не можете діяти так, як дієте в Ізраїлі, дайте нам те, що нам потрібно, а ми зробимо решту роботи.
Навіть з поточним озброєнням українські пілоти можуть дістати окупантів. У понеділок удень Крим сколихнула повітряна тривога. Російські пропагандисти заявляють про наліт крилатих Storm Shadow. Водночас сталося кілька прильотів і в окупованому Бердянську. Пізніше джерела Суспільного заявили, що українські крилаті ракети уразили командний пункт загарбників на території Криму. Побільшати Бавовни має не лише в Криму, а й на передовій. Портал «Мілітарний» зауважив на нових знімках візиту президента України на підприємства оборонної промисловості. На одному з кадрів можна побачити ударний безпілотник, схожий на російський «Ланцет». У лютому в Мінцифри заявляли, що два українські аналоги «Ланцету» вже пройшли випробування і невдовзі тестуватимуться в бойових умовах. Осінт експерти зазначають, що їх використання вже поміщено на фронті. Ймовірна дистанція бойового використання понад 100 кілометрів, наведення на ціль за допомогою штучного інтелекту. Олексій Пасак, 5 канал.
87 бойових зіткнень відбулося на фронті протягом доби. Про це повідомляє Генштаб у вечірньому зведенні. Найбільше окупанти штурмували на Бахмутському напрямку, де ЗСУ відбили 27 атак. Не вщухають бої і на Новопавлівському напрямку. Там росіяни наступали 26 разів, успіху не мали. Збройні сили відбили 12 ворожих атак неподалік Новобахмутівки та Бердичів. Росіяни 4 рази штурмували біля Тернів на Донеччині. Стільки ж разів окупанти намагалися прорватися на Херсонському напрямку. Водночас авіація Сил оборони вдарила по двох місцях зосередження особового складу та одному пункту управління противника. Знищити ворожу артилерію за 3 хвилини звучить як фантастика, але для екіпажу бойової машини «Град» це реальність. Воїни 59-ї бригади здійснюють близько десятка бойових виїздів щодня, щоб прикрити наших піхотинців. Про роботу артилеристів у матеріалі «Армія ТВ».
Все, давай один вогонь.
Скільки часу потрібно, щоб
Менше 3 хвилин.
звалити?
Менше 3 хвилин, там до 2:50, ні, навіть 2:30. Менше 3 хвилин. Навідників не беремо, бо це дуже лишня трата місця, машина у нас якби немає лишніх, щоб просто підвести більше людей. І плюс це для збереження життя особового складу. Тому працює дві людини на машині бойовій і дві людини як старший офіцер батареї і бусоліст. Тобі ж всього 4 чоловіка.
Там було 17, це зараз. 59, 70. Буває, надоїдає. В основному це фізична робота. Щоб зарядити цю машину, десь примерно треба півчаса. Ну, ти ствольний як? Тут в тебе вже все готово, ти тільки подаєш вогонь, подаєш вогонь. Тут треба приїхати, напихтіти, зарядити її, а потім вже їдеш там цих 40 секунд, ні, 20 секунд вистрілюєш весь пакет, а потім опять їдеш, заряджаєшся. Це доволі треба мати хороші фізичні ці, фізичне хорошо підготовлене тіло.
Готов? От зараз ми побачимо, як то кажуть, прямо з кабіни, як все це відбувається.
Попри санкції, запроваджені проти Росії, ракети виробляються, модернізуються, дрони комплектуються, і все це російське залізяччя постійно летить у бік України. І буде летіти, бо ж сподіватися, що за 2-3 тижні запаси ворожої зброї вичерпаються, не варто, особливо на третьому році повномасштабної війни та регулярних російських обстрілів. За даними німецького видання «Вельт», щомісяця Ерефія виробляє сотні ракет, десятки дронів, снаряди до артилерії, і це не межа. Наше військо відбиває всі удари у межах своїх надможливостей і очікує на підтримку країн-партнерок від зенітно-ракетних комплексів до ракет. Але чи можна патріотами єдиними захищати нашу країну та чому експерти укотре наголошують, що обороною війну не виграєш, розбиралася Олена Рабінська.
Виклик ми отримали в світовому масштабі, тому що жодна країна не знає, як боротися з такою загрозою, яку ми зараз з вами переживаємо.
А в росіян ракети скоро закінчаться, не буду готуватися, що там електрику скоро десь вимкнуть. А в росіян десь там ракети можуть коли закінчитись, то я й не буду готуватися до того, що можуть бути десь там удари по цивільній інфраструктурі.
Щодня Україна під російськими обстрілами. Шахеди, крилаті та балістичні ракети, каби, які знищують прикордоння та фронт. І щодня вже ось півроку українці сподіваються на довгоочікувану підтримку Сполучених Штатів. Зенітно-ракетні комплекси, ракети до них нині не на вагу золота, це ціна життя українців.
На жаль, допомога Україні досі обмежена, а російська держава досі має доступ до критичних компонентів, які необхідні для виробництва ракет і дронів. В кожній ракеті, що завдає ударів по Україні, щонайменше десятки компонентів, електроніки, чіпів, які постачаються від компаній з інших країн та завозяться через територію сусідів Росії. У шахедах також компоненти вироблені у вільному світі.
Та не лише в обхід санкцій. Росія увімкнула свій військово-промисловий верстат і сяк-так, але й сама створює комплектувальні для зброї. І нарощує цей темп, пише західна преса. Експерти вкотре застерігають: досить бавитися у підрахунки російського залізяча та очікування, що запаси Ерефії вичерпаються. Цього не станеться.
Вони навчилися робити свою електроніку, навіть якщо ця електроніка гірша в рамках обходу санкцій. Цю спеціальну олімпіаду з підрахунками запасів ракет, ну, такий от широкий медійний простір не варто тягнути.
Казахстан, Киргизстан, Об'єднані Арабські Емірати, Вірменія, Китай, звісно ж, приймає у цьому участь, передаючи свої запчастини, наприклад, до дронів або мікроелектронику. США не будуть вносити якісь санкції проти Китаю, якщо він постачає більш-менш, але цивільну продукцію. Тобто це не танки, це не артилерія, це мікрочіпи.
Після чергових обстрілів інфраструктури та цивільного населення партнери почали жвавіше шукати патріоти для України. Та фахівці зауважують, розраховувати на підтримку, яку мав Ізраїль під час нападу Ірану, не варто.
США описали, мінімум 25% повітряних засобів збили. По Саудівській Аравії там не розкривається, Велика Британія теж там не розкривається. Франція надавала засоби виявлення. Щодо там Йорданії, там теж не сильно відомо, але можливо вона хоча б дозвукові крилаті ракети збила. Тобто 5 країн, не рахуючи самого, до речі, Ізраїля розміром з Київську область, долучалися до відбиття такого от удару. Ну, знаєте, якби у нас було б 40 патріотів на Київську область, я вже не кажу про інші такі от ніштячки, то у нас би теж було б 100% захищеність від цього, і Трипільська ТЕЦ би стояла би досі би цілою.
Говоримо про Петріоти, не є чудо зброя, від якої залежить все, тому що ми маємо багаторівневі системи протиповітряної оборони, в тому числі навіть той самий Франкенсем, комбінацію старих систем з використанням ракет, не таких ефективних, як Петріот, NASAMS або IRIS-T, але все ж таки ми збиваємо ракети. Ефективним засобом боротьби з цією загрозою може бути тільки наявність у нас достатньої кількості авіації. Ніякими ракетами, ніякими комплексами ми не компенсуємо недоліки, ми не прикриємо і не захистимо всі наші об'єкти.
Не оборонятися, а бити ворога на його території. Приклад – кориговані авіаційні бомби, якими росіяни нищать прикордоння та лінію фронту, збити неможливо. Лише уражати самі літаки та аеродроми. Експерти наголошують, там, де поки не маємо винищувачів та більшої кількості ЗРК, треба дотягуватися довгими вогняними руками.
Дронами, ракетами тощо.
Наголошую на необхідності вести ударні наступальні дії, повторюючи ще раз фразу: обороною війну не виграти. Ми маємо розширювати наш ударний потенціал щодо здійснення ураження об'єктів на території противника. Ми критично не встигаємо і не могли б встигнути з випуском наших ракет, які досягають великої відстані в польоті і могли б вражати цілі, які знаходяться за сотні кілометрів від наших кордонів.
Непостачання вже півроку озброєння, техніки, не підтримки з боку Америки. Росіяни використовують, поспішають, щоб досягнути як найбільш ефективного впливу. Україна робить все, щоб набрати оберти воєнно-промисловий наш комплекс по багатьом дуже потрібним нам видам озброєнь. Розвідка росіян працює, щоб виявити, де саме знаходяться ці підприємства, наносити безпосередні удари по ним, а також по, як уже ми бачимо, енергетиці, яка забезпечує діяльність цих підприємств.
Україна готова купувати озброєння, зокрема у вітчизняних виробників, і має 6 мільярдів доларів на цей рік. Одначе, за словами чільника Мінстратегпрому Олександра Камишіна, цієї суми мало, бо ж українські виробничі можливості втричі більші. Тож доводиться вкотре очікувати на підтримку партнерів та дякувати майстерності наших оборонців, які навіть попри нестачу озброєння збивають та нищать ракети й дрони Ерефії. Бо ж сподіватися, що Україні допоможуть збивати дрони, як це було в Ізраїлі, не варто. Країни-партнерки вбачають у таких діях ризик ескалації та широкомасштабної війни в Європі. Олена Рибінська, 5 канал.